І так, друзі, всім привіт! Сьогодні реально будуть машинки. Ну, ні в кого язик не повернеться, щоб назвати їх корчами чи взагалі в стані якомусь поганому. Це просто іменно машинки, які іменно в таких станах, за які кожен скаже дякую, якщо купите. Той, хто чекав подібний варіант, просто без роздумів можете брати, телефонувати, набирати ці машинки і по класних цінах, по самому низу ринку вони проходять і такі машини реально в класних станах. Ми вже їх протестували, вже проїхали на кожній з них десь по 20 кілометрів і у місцевому режимі просто горішки. Зчеплення у автомобілів працюють, наче автомобілям по 70, по 80 тисяч. Що одна, що друга машина. І так, поїхали. Давайте почнемо ось цього красунчика. Golf Cup 2015 рік в непоганій комплектації. У нас машинка просто, ну, із пошкоджень, які кидаються в очі, в нас є ось вм'ятинка на ньому, на дверки. Ось така під ПДРчика. І понизу дверей є царапина, але я підозрюю, що вона вся з поліровкою йде. Кому потрібно, ми потім те все можемо доробити. Значить, на алюмінієвих легкосплавах передня резина взагалі там 22 чи 23 рік, задня ще нормальна також, стан хороший, там їздити. От, подивіться на цей стан машини. Тут 200, 220 пробігу. Подивіться на це кермо. Ну, ми покаталися, тут і кольоровий монітор, автомобіль і сам паркується, і складні зеркала у нас є, дивіться. Асистент паркування, підігріви сидінь, двохзонний клімат, антиблікове зеркало один. І все. Тільки це центральні антиблікові, але датчики доща, датчики світла у нас є. Повторюсь, кольоровий ось цей у нас дисплей. О, тому ось такий цікавий варіант. Хто хоче, друзі, будь ласка. Такий автомобіль, це, ну, тут реально класний стан, що я вам скажу. Ми сьогодні покаталися, і хто шукає для себе, навіть без роздумів беріть, сподобається. 6100 євро, друзі, за ось цей гольф зараз. По обслуговуваннях автомобілів має бути все, тому що машина була на фірмі, в неї один власник. Дивіться, тут наклейок, як у генерала орденів, не наклеєно, там все вчасно дивилися, навіть хранення колес, десь вони там платили. Коліс. Так, що у нас виходить? На 214 тисяч, це, напевне, скоріше всього, ремінь ГРМ у нас мінявся.
Тобто у нас свіжий ремінь ГРМ має стояти 12 місяць, 12 місяць 23-го року. От, ну, плюс-мінус так воно і має бути. Так, то на 214 масло інспекція була, да, ось також 214, це великий сервіс. Тут був у автомобіля недавно, ну, горішок, реально, я вам кажу, що машинка у бомбовому стані. А тут у нас Octavia на 18 каточках виглядає просто так же само бомбово. Є на автомобілю декілька вм'ятинок. Ось тут вм'ятинка є і ось тут я бачив такі маленькі, мілочні для ПДРщика. Ось тут у нас дві вм'ятинки є і, по-моєму, на криші 3 чи 4 десь там вм'ятинки незначні були. Ось тут ще є одна, ось так по вм'ятинкам. Більше немає ніяких жорстких тут царапін, протірів по автомобілю. Я вам скажу, я був реально здивований, коли я прокатався на цій Шкоді. Блін, вона по враженню дійсно як 100 тисяч пробігу, як 120 їде. Ви подивіться на це кермо, друзі. Коли сідаєте, тримаєте, воно не протерте, не прочухане. От, подивіться на стан, на сидіння, на підлокітник. Тут машинка також, він, до речі, в класній комплектації. Він у нас іде передні, задні парктроніки, круїз-контроль, датчики дождя, двохзонний клімат, підігріви сидінь, підігрів лобового скла. В нього безпровідна зарядка є навіть мобільного телефона. Тобто тут далеко не самий пустий такий варіант, непогана така шкодка, і це ліфтбек. До речі, хто з вас знає, ви знаєте, що у Шкода Октавії більший багажник, чим у Volkswagen Passat. Ще й на добрих 25 літрів. Я не скажу за ліфтбек, ну універсал це точно, але ви подивіться, який тут просто, просто громадніший багажник. Це ще можна ще ж туди у нас залізти. Чи там якісь органайзери, дивіться, скільки там місця. Тут можна просто, якщо захотіти ще сидіння туди положити. Тут місце, тут багажники дуже великі. В ліфтбек він здається таким ось маленьким. Дивіться, касеточка прикольна тут. Здається таким маленьким, але на самом-то ділі дуже практичний сімейний автомобіль може бути.
Ось такий красунчик. 6400 євро нето, друзі, це нето ціни. Польща, Чехія також. Вони ці автомобілі вам заходять нижче вашої риночної ціни також. І машинки такі, за які скажете реально дякую. Тому подивіться, як вони виглядають. Що одна, що друга. І це ще там можна позаморачуватися, їх повичищати, повимивати, повилизувати, можна привести ще в гарніший стан. Це от зараз ось отак. От такі у нас машинки сьогодні, друзі, в рубриці "На продаж". І так, друзі, ось ще є один запропонований варіант, як завжди, у нас із рубрики "На продаж", що пропонує сусід. Значить, від сусіда є ось такі ось 3700 євро Mercedes B-класа на автоматі, 1,7 бензин, 125 тисяч пробігу. Автомобіль 2007 року, з 2008 був всього-навсього власник. Один. Тому по перекрасам ми подивилися, ось ця сторона перефарбовувалася і, по-моєму, щось на криші було, щось фарбувалося. Крило рідне, значить, дверка, дверка, крило, і на криші був якийсь нюанс. Ну, непогана комплектація, підігріви сидінь. У машини є проблема по пружинам, треба пружини замінити. Також ось тут протертість на сидінні. Це для тих, хто любить поговорити, що там скручений пробіг, будь ласка, пишіть свої коменти. Ну, ось мінус виглядає ось так ручка. Ну, непоганий стан, його прибрати, помити, почистити, нормальний стан. Не їздили, не тестували, але, в принципі, якщо я так собі думаю, його трошечки подоглядати за ним, підправити, я думаю, з нього можна тут зробити бомбовий варіант. Кому ось цікавий ще такий Мерседес, будь ласка, тюф не знаємо, є чи немає. Рахуйте, що тюфа немає, якщо для Європи.